Але ж проблема не завжди, як то кажуть, на стороні жінки. Іноді проблема буває саме в чоловічому здоров'ї.
Ну, на жаль, це не іноді, <laughs> це зараз вже більше п'ятдесяти відсотків з боку чоловіків. Тому е, у всіх стандартах і протоколах, з першого, з чого ми починаємо, це з обстеження чоловіка, навіть якщо у нього є діти, тому що хронічні захворювання, простатити, орхіти, тобто захворювання запальні яєчок, також можуть відбуватися. Крім того, він може мати гормональні порушення, цукровий діабет, ожиріння, проблеми з гіпофізом, тобто тою системою, де синтезуються попередники гормонів, також можуть впливати на його репродуктивну систему. Тому то, з чого починаємо, це обстеження чоловіка. Якщо виявляємо, лікування у андролога. Якщо не виявляємо, далі ми займаємося вже жінкою.